Чи знали ви, що в Україні оголошена епідемія туберкульозу? Ні, не щойно. Вона оголошена в 95-му році, і до сьогодні Україна посідає четверте місце за рівнем захворюваності в Європі і п'яте місце в світі за поширенням резистентного до ліків туберкульозу, тобто який важко лікується. У 2023 році на туберкульоз захворіли понад 20 тисяч українців, серед яких 800 – це діти. Туберкульоз – хвороба, яка роками повільно виснажує організм, змушує людей втрачати вагу та кашляти кров'ю, в 19 та 20 столітті була причиною чи не чверті усіх смертей у Європі. Вона вражала як робітничий клас, так і інтелігенцію. Від неї померли Шопен, Кафка, Орвел, Гашек, Українка, Грінченко, Липинський та багато інших відомих діячів. Зараз туберкульоз лікується, але це лікування агресивне і тривале. Чи є можливість того, що ця хвороба знову стане невиліковною загрозою масштабу 19 століття? Великий випуск про туберкульоз уже скоро на моєму каналі. Підписуйтесь.